Привіт, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого каналу. Сьогоднішнє відео присвячене моїм найулюбленішим трилерам та детективам. Взагалі-то я досить довгий час читала лише подібну літературу, але, знаєте, напевно, вона мені якось так набридла, і я від неї дуже втомилася. Тому зараз трилери взагалі, напевно, в мене і в електронній книжці їх нема. Ну, окрім, звісно ж, Кінга чи якихось там авторів, яких я дуже сильно люблю. Щось мені так, не знаю, якось я так відійшла від цієї теми, але треба, напевно, це якось наверстати, тому що мені, ну, не знаю, дуже я люблю цей жанр, і мені без нього якось так сумненько робиться, тому, напевно, це треба виправити в найближчий час. Але зараз, звісно ж, не про це, а про мої прочитані улюблені книги. Ну, напевно, за дуже-дуже за довгий час я так от довго дуже згадувала, які ж саме трилери та детективи ось найбільше мене вразили та взагалі найбільше на мене якось вплинули, як взагалі, ну, от в читацькому досвіді, так і взагалі на моє життя. Якось я там, можливо, по-іншому почала дивитися на людей чи, не знаю, на якісь події. І так, я згадала декілька книг. Одразу скажу, що перша, друга, третя – це не через те, що вона мені перша, тому що вона мені, ну, дуже, там, не знаю, найулюбленіша моя, ні. Отак от почергово. Просто як згадала, так вам і розповідаю. І перша книга – це «Консьєрж» Альберто Маріні. І тут в нас головний герой такий собі дуже-дуже неприглядний молодий чоловік, Кіліан його звуть, і він працює консьєржем в багатоквартирному будинку. Але за його такою неприглядністю ховається те, що цей чоловік не може жити без людського горя, без горя інших людей. Він їм не просто насолоджується, взагалі-то це горе інших людей для нього як, ну, знаєте, повітря. Він не може жити без нього, взагалі він їм насолоджується, він їм підпитується і Найгірше це те, що в нього є ключі абсолютно від усіх дверей в цьому будинку. Але, і, знаєте, він робить такі собі не дуже гарні речі стосовно цих мешканців цього будинку, але його такою головною метою є молода жінка Клара, і він заради неї, заради того, щоб наробити якомога більше шкоди цій жіночці, він, готовий абсолютно на все. Причому не таке, що нормальній людині взагалі в голову не прийде. Цей Кіліан, взагалі я, напевно, більшого психопата взагалі не зустрічала на сторінках книг. І це дуже круто. Ось це нереально круто. Тому що загалом автори дуже-дуже часто перебільшують, гіперболізують поганців і взагалі таку людську мерзотність, чим мене особисто відштовхують дуже сильно, тому що я не вірю. От в якийсь момент от людина, дуже-дуже-дуже погана. Вона коїть і коїть щось таке нереально погано, вона там і жорстока, і вбиває, і якісь там, я не знаю, на якісь взагалі дуже погані речі ця людина готова заради своєї якоїсь насолоди, але ось якось воно все ненатурально, якось воно все перебільшено. Але ось щодо Кіліана, ні, тут от реально віриш кожному слову автора. Ти розумієш, що такі люди є навкруги нас, вони нас оточують кожного дня, і взагалі ти не знаєш, чого очікувати від якихось людей, які от поряд з нами живуть, але ми навіть уваги на них не звертаємо. І знаєте, я дуже-дуже довгий час не могла <laughs> взагалі відійти від цієї книги, тому що мені було дуже неприємно, тому що ось саме така жорстокість не фізична тут описана, а психологічна, емоціональна жорстокість. І ось саме через це, сироти туди-сюди снують і взагалі без зупинки. Це, звісно ж, для книг подібного жанру це, напевно, найкраще, що може бути. Я читала спеціально вночі лише. І знаєте, то було найкраще <laughs> рішення взагалі для цієї книги, тому що ось всі ці почуття, які вона викликає, то просто жах. Та книга – це «Сніговик» Ю Несбьо.
Взагалі в мене з автором не склалися відносини від слова зовсім, тому що я прочитала в нього 3 перші книги, і найгірших детективів я, напевно, взагалі не зустрічала, тому що то, ну, я знаю, що дуже багато є прихильників Несбьо, але мене дратувало абсолютно все. Ну, найбільше, звісно ж, цей наш Гаррі Голе, який взагалі-то горе, а не голе, тому що він такий якийсь незграбний і взагалі постійно цей алкоголізм, яким він живе, тому що, ну, не знаю, якось мені все це було, ну, як, не знаю, зовсім не сподобалися перші 3 книги. Але от «Сніговик» мені дуже зайшов, тому що я його спеціально читала взимку, в Харкові, коли було холодно, і мені це було дуже атмосферно. Ну, то була просто от реально кохання з перших сторінок, тому що там було прекрасно абсолютно все, і навіть Гаррі Голе мене не дратував. Що було, ну, дуже дивно. І взагалі-то, що в нас тут відбувається? Відбувається низка жорстоких вбивств жінок у Норвегії. І на перший погляд, напевно, їх нічого і не об'єднує, цих жіночок, окрім однієї такої дивної дуже деталі, це сніговик поруч з їхніми тілами. І те, що їх було вбито у день першого снігу. І от Гаррі Голе в нас, звісно ж, розплутає це вбивство і знайде вбивцю, і знайде те, що пов'язує цих жінок чи не пов'язує між собою. І взагалі все тут дуже-дуже атмосферно, дуже, дуже круто, дуже раджу читати цю книгу саме взимку, тому що ось всі ці такі, знаєте, офігезно передано саме холод, таку от якусь атмосферу зими, ну, то просто щось дуже нереально. І взагалі все, що тут відбувається, воно настільки щільно переплетено, що відірватися від книги, ну, дуже важко. Наступна книга – це «Переломи» Франка Тільє. Взагалі Тільє – це один з моїх найулюбленіших авторів трилерів. Я обожнюю взагалі, як він все описує. В нього дуже багато саме психологічних трилерів. Це ті, які поза циклом. І мені дуже прикро, дуже шкода, що їх не перекладено українською мовою.
І, напевно, мені так здається, що і перекладено не буде, тому що, ну, щось, не знаю, не зрослося. І Тільє – це той автор, якого я навіть можу перечитувати. Саме ті позациклові книги, мені вони, ну, дуже-дуже подобаються. А «Переломи» – це в нас трилер психологічний про дівчину, в якої є проблеми з пам'яттю. В неї є так названі чорні дири, тобто вона може будь-яку мить не згадати чогось, що відбулося з нею, причому неважливо, у який проміжок часу це взагалі відбувалося. І ось вона йде до психотерапевту, і, напевно ж, їй це повинно допомогти, але ні. Все стає набагато гірше, тому що з дівчиною починає відбуватися дуже-дуже дивні речі. Причому настільки дивні, що взагалі вони якісь, знаєте, абсурдні. Взагалі-то ця книга, вона дуже цікава тим, що там пов'язані люди і події, які взагалі не могли бути пов'язаними між собою. І воно настільки круто все, знаєте, так от до якогось клубка потім сплітається, що вийшла, ну, дуже-дуже смачненька цукерочка. Наступна книга – це «Пацієнт особливої клініки» від Себастіана Фітцека. І тут у нас в містечку відбувається низка вбивств дітей, вбивцю яких вже було знайдено, заарештовано, і зараз йде слідство над ним. І в цей самий час у Тиля Бергхофа зникає син. Усі уліки та докази говорять про те, що його також було вбито цим маніяком. Але маніяк в цей час розповідає про всі скоєні ним вбивства. Він розповідає про місця, де були поховані ці діти, і як взагалі він все це робив з ними. Але ось, на жаль, сина нашого головного героя серед цих дітей нема. Тобто хлопчик так і вважається зниклим безвісті, але Тиль впевнений, що це не так, просто він, цей маньяк, якось приховує вбивство саме його дитини. Маньяка цього було не засуджено, а відправлено до психіатричної клініки через те, що було доказано, що він хворий. І Бергхоф що робить? Він за допомогою свого знайомого поліцейського потрапляє у ту саму особливу клініку, де і намагається змусити розповісти цього маньяка, що ж він зробив з його дитиною.
І, звісно ж, як взагалі-то і буває у Фіцика, <laughs> все тут в нас не те, чим здається. От взагалі. От читаєш і кров із очей, тому що, ну, блін, ну я ж прочитала все, що там було, але ні, воно взагалі не те. Перед тим, як читати, я вже знала, що там буде розв'язка якась така, ну, просто шалена. Але я була, ну, от реально дуже здивована тим, що насправді там відбулося і що взагалі в нас трапилося у фіналі. Наступна книга – це «Збирач кісток» Джеффрі Дівера. І тут у нас головний герой Лінкольн Райм, напевно. Він слідчий, і він після якогось там нещасного випадку зараз паралізований абсолютно повністю. Тобто в нього, окрім мозку та підмизаного пальця, лівої руки взагалі нічого не працює. Але, знаєте, для справжнього професіонала, звісно ж, це не є перешкодою для того, щоб дуже гарно робити свою справу. І от зараз в нього є такий шанс це ще раз нам довести. І за допомогою детектива Амелії Сакс він розслідує чергову справу, в якій вбивця вбив там декількох людей заради своєї насолоди лише і не більше того. Він орієнтується на те, як працював 100 років тому інший маньяк, а найцікавішим є те, що він на кожне місце злочину підкидає уліки, які буде використовувати під час наступного вбивства. Дуже, дуже такий гарний детектив, який, знаєте, тримає в напрузі, дуже все настільки цікаво описано і перенасичено якимись такими поліціянськими штучками, що дуже часто буває. Це в нас начебто такий поліцейський детектив, але тим не менш тут дуже багато чого немає в інших детективах подібного жанру, і це дуже круто. Ну, якщо читатимете, ви мене зрозумієте. Також є екранізація з Анджеліною Джолі і Дензелем Вашингтоном. Дивилася її дуже давно, і вона мені чомусь не сподобалася. Чому, не пам'ятаю, передивлятися не хочу. Наступна книга – це «Дружина вбивці» Віктора Метоса, чи Метоса, не знаю. І тут в нас головна героїня Джесіка Ярдлі, вона помічниця федерального прокурора і Колишня дружина серійного вбивці, який зараз перебуває своє покарання в тюрмі. І вона живе нормальним, зараз спокійним життям із 15-річною дочкою та новим партнером. І все начебто в неї добре було до того часу, поки не відбулася низка вбивств, які за своїм сценарієм дуже схожі на ті, які скоїв її колишній чоловік. І її було долучено до цієї справи через те, що, ну, якщо не її колишній чоловік, то хто взагалі допоможе якось розплутати цю справу і допомогти поліції? Але він дав згоду спілкуватися та співпрацювати лише з нею. Дуже крутий детектив. Відірватися неможливо, але там є один дуже-дуже-дуже великий мінус. Якщо читатимете, ви мене зрозумієте. Розповідати, звісно ж, <laughs> не буду. Наступний пункт – це цикл Маркус і Сандра Донато Каррізі, в який входять Ловець невинних душ, Ловець тіні та Володар тіней. І що в нас тут? В нас тут є Маркус, він в нас мисливець за усім аномальним. Він здатен передбачати абсолютно все, що може відбутися страшного. А Сандра, вона фотограф на місці злочину. В них, звісно ж, є свої секрети, і взагалі вони дуже різні, вони відрізняються один від одного, але тим не менш доля їх звела, звісно ж, злочином, на місці злочину, і вони починають якось там співпрацювати. Усі події усіх трьох книжок в нас відбуваються в Римі, особливо третя книга, там взагалі дуже багато Риму, Риму такого дуже відомого. І я, напевно, саме через це я дуже полюбила цей цикл. Я була в Римі, і мене ці книги просто туди, знаєте, так з головою, на ті ж самі вулиці, на ті ж самі якісь місця, видатні пам'ятки, вони просто мене туди вкинули. І це настільки круто, от просто, причому буде дуже цікаво читати як тим, хто був в Римі, так і тим, хто не був, тому що настільки багато опису саме Риму, обожнюю цей цикл. І взагалі в книгах настільки багато всього, що про сюжет я, навіть якщо дуже захочу, я не зможу розповісти якось так детально і без спойлерів, і взагалі пригадати все, що там є, ну, то дуже важко, от реально важко. Тому що там дуже насичена така книга, дуже насичена взагалі всі три книги. Я неправильно кажу, всі три книги, вони дуже насичені. Перша, звісно ж, напевно, трішки навіть перенасичена, але воно все настільки дуже круто один з одним пов'язано, що ну, то щось дуже, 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 дуже прекрасне. Ось чого не скажеш, наприклад, про інший його цикл Мілу Васке, про Мілу Васкес. Ось там взагалі мені дуже не подобається, я не знаю, я нудилася, коли читала, але цей цикл, ну, я дуже раджу, він є українською, він є дуже в такому красивому виданні, і от якщо ви полюбляєте Італію, якщо ви полюбляєте Рим, якщо ви полюбляєте дуже-дуже заплутані такі детективи, там, де багато гілочок, і вони якось там між собою переплетені, я впевнена, що ви залишитесь у повному восторзі. І також не можу, звісно ж, не приділити увагу моїм найулюбленішим трьом книжкам Агати Крісті, які я, не знаю, <laughs> перечитувала декілька разів, тому що я дуже і дуже сильно їх люблю. І фільми передивлялася, тому що це, ну, це мої такі най-най-найулюбленіші її історії. Перша – це «Побачення зі смертю». В нас тут Еркюль Пуаро їде у відпустку до Єрусаліму. І, звісно ж, відбувається вбивство, причому вбивство дуже такої мерзотної особи, яку вбити хотіли <laughs> абсолютно всі, включно її дітей. І взагалі вона, знаєте, така настільки негативна особистість, що навіть у такому прекрасному місці і на відпочинку вона встигла змусити людей, оточуючих, ненавидіти себе, ну, на 100%. І, звісно ж, це дуже ускладнює ситуацію і взагалі розслідування, але, ну, Еркюль Пуаро – це ж Еркюль Пуаро. Наступна книга – це «Вбивство в домі вікарія». І тут відбувається вбивство полковника Протеро, якого також ненавиділи там півмістечка. А підозрювані всі, зробити це могли всі, тому що двері до будинка, вони були відчинені. І, тобто, абсолютно ні для кого не було ніякої перешкоди. Тож, хто виявиться вбивцею, звісно ж, нам невідомо і не стане відомим до кінця книги, але, звісно ж, лише нам, а не міс Марпл, яка ці всі вбивства розслідує, не відриваючись від свого плетіння. І остання книга – це «Карибська таємниця», і в нас тут у відпустці міс Марпл на дуже екзотичному острові. Тут відбувається низка смертей, які начебто здавались би природними, але Міс Марпл впевнена, що це не так, і вони навіть якось між собою пов'язані, що це вбивство, і це все не просто так відбувається. Тож все, отакі от мої улюблені трилери та детективи. На жаль, багатьох нема української, але вони є англійською, тож якщо ви знаєте англійську, французьку, італійську, то, звісно ж, залюбки читайте. І це, напевно, навіть якось, не знаю, напевно, навіть то й краще, коли читаєш на мові автора. Ну, так, напевно, воно так і є. А я вам бажаю гарного дня, дуже вдячна вам за перегляд. Бережіть себе, друзі. Па-па!